Чи етично фарбувати губи червоною помадою під час війни? Питала себе часом вона, розглядаючи тюбик шанелі з минулого життя. Історія двадцятого століття переконувала, що так. А сусідки, котрі за довоєнною звичкою перемивали кістки всім, хто не вписувався в їхню картину світу, а особливо тим, хто не вмів правильно горювати, висловили б своє категоричне «ні» у відповідь на це запитання, якби знали значення слова «етика». Горе має бути гучним, а радість тихою, надто в часі війни. Перешіптувалися б за спиною, укотре переповідаючи одна одній героїчну історію її чоловіка, і цокали б язиками, засуджуючи оту, ні стида, ні совісті, і рахували б усно посмертні виплати. А вона, прийнявши правила гри, ховала новеньку червону сукню в шафі, немов коханця від чужих очей. Приміряла її потай у спальні за заштореними вікнами, наче грішила з ним. Бо ж часи такі, не дай Бог, твоя маленька радість стане чиїмсь тригером.